І так, у нас сьогодні сьоме червня двадцять п'ятого року. Висадили тиждень назад ми кавунчик наш, ось він у нас так виглядає. Сьогодні робимо першу підживу фосфорно-калійним добривом. Це пройшло у нас рівно сім днів. Ну, звичайно, при посадці ми використовували укорінювач. Ось так ми його проливаємо. І будемо надіятися на гарний подальший врожай. Ось так виглядає. Ми от подаємо через інжектор Вентурі в каплю на щось розподіляється водичка на весь, на всю ділянку. Ось наше добриво. Воно змішується з водою через ось інжектор і подається ось туди. Ось так ось виглядає наш басейн сьогодні. Викачаємо з нього воду, поприбираємо і завтра будемо відкривати сезон купання. Так що всім гарних вихідних і гарних врожаїв. Будьте здорові!